С 8 марта вас. Спасибо, что мы ради вас живем, творим и любите нас, и терпите. А мы будем стараться быть лучше, таким как вы, красивыми. С праздником.
Тоді всіх вітаємо, дівчат, жінок, дочок, мам з 8 березня. Здоров'я насамперед, мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і миру.
Здоров'я саме головне, щастя. Ну і миру, щоб любили, да, щоб вони були красиві і гарні.
Вітаю всіх жінок з наступаючим святом, святом весни. Хочеться побажати їм насамперед миру, от, радості, теплого сонечка над головою.
Мирного неба,
Можно я потом добавлю?
счастья, да, счастья, улыбок, ну, хорошего настроения всего. Чтобы видеть с их стороны взаимопонимание. Когда мы находим общий язык, всегда будет мир, счастье, благополучие, все.